Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про рушники, які є в продажі в нашому магазині. Рушники для обличчя, вони мають розмір 50 на 90 і також для рук менші 40 на 70. І махрові простенькі в нас ще є. Дивіться, ось такий рушничок. Це виробництво Пакистан, 50 на 90, чисто бежевий рушничок. Він коштує 250 гривень. Його щільність 480 грам на метр квадратний. Всі рушнички у нас, всі, які є, вони гарно вбирають воду. Просто вони є тонші і товстіші, тому і різниця є в ціні. Ось таке, ось тут є наклеєчка, це торгова марка ТЕП. Ну, виробництво Пакистан, але замовник торгова марка ТЕП. Ви знаєте, що в них всіх гарні товари і ці рушнички також високої якості. Залишилося три штучки бежевих. Далі у нас всі рушнички є турецькі і китайські, але Китай у нас фабричний, і він теж гарно вбирає воду і хороші рушнички. Рекомендую. Ось такий рушничок, наприклад, теж це китайський. Маємо розмір 50 на 90, коштує він 250 гривень, щільність 500 грам на метр квадратний. Коштує 250 гривень. Маємо такий рушничок ось такому біленькому кольорі молочному і колір ось такий ось персиковий. Два штучки залишилося. Далі ось це турецькі рушнички. В них щільність приблизно 400-450 грам на метр квадратний. Ось тут є така лейбочка, ось це фірма Мамі. Ось і ось 100% котон Made in Turkey. Турецькі рушнички можна прати ось тут при 30 градусах. Ось такий розмір. Розмір 50 на 90. Вони коштують 200 гривень. І зараз я вам покажу кольори. Ось тут така, дивіться, який орнамент. Ось такий ось орнамент на рушничкові. І є такі кольори. Молочний колір, далі кавовий колір, кава з молоком світленький, блакитний колір, персиковий колір, суха роза і сіренький. Оцей рушничок називається орнамент. При замовленні, будь ласка, якщо можна, кажіть назву, тому що є ще точно такі самі рушнички з таким ось орнаментом гілочка. Все, що я розповідала про ці рушнички, орнамент, стосується і рушничка гілочка. Теж коштують 250 гривень, 100% бавовна, і маємо такі кольори. Персиковий, суха роза, блакитний, я б скоріше сказала, що це колір джинс. Далі ось такий ось молочний, бежевий і сіренький. Ось такі рушнички для обличчя. Тепер ще ми маємо ляні рушнички, подвійний льон вони називаються, і коштують вони 150 гривень. Ось такий рушничок величенький. Дивіться, він є подвійний. З цієї сторони ви бачите ось голубеньке, таке з голуба і розовеньке. З цієї сторони він ось такий ось. Називається подвійний льон, коштують 150 гривень. Простенькі. Вони є тут різні кольори. Я не писала кольори, тому що це не принципово, це не шапки. Ось можу вам просто ось так показати. Ось такий колір, ось такий є колір з карамелью, бачите? Ось це ось карамель. Є ось такий ось чисто голубенький, без розового. Без розового. Кому треба, будете казати, я буду вам підбирати. І є ось такий з розовим. Ось це тут рожевого є трошечки, бачите? О. І є ось такий ще рожевий. Рожевий карамель. Ну, різні рушнички по кольору. Я думаю, що ми з вами порозуміємося при замовленні, я вам все розповім і вишлю вам ті рушнички, які ви забажаєте. 150 гривень коштують. Далі є рушнички ось такі ось. Це торгова марка Terry Lux, це Узбекистан. 40 на 70. Вони коштують 150 гривень. 100% бавовна в них. Ось пише склад 100% бавовна, розмір 40 на 70. І ось ця марка Terry Lux, це Узбекистан. Ось такі. Є блакитного кольору. І ось такі є такі темно-бордові з коричневим відтінком, я б так от сказала. Такий колір. 150 гривень. Далі ось такі ось рушнички у нас є по 100 гривень. Це вже іде, ну, теж мені сказали, що да, Узбекистан. Ось Узбекистан, 100% хлопок, але вони трошечки тонші, як ці, по 100 гривень. Є ось такий коричневий рушничок і бордові рушнички, три штучки, по 100 гривень. Далі є рушнички простенькі вафелька по 60 гривень. Теж розмір в них 40 на 70 приблизно, ось так, ось такий рушничок собі. Вишиваночка є в червоному кольорі і в синьому.
Три червоних і один синій по 60 гривень. Далі ми маємо махрові простині на резинці. <clears throat> Вони йдуть, це, ну, привезли їх з Польщі, але це, скоріше всього, що Китай. Я не буду їх розпаковувати, тому що я потім так гарно не запакую. Ось тут написано, що це бавовна 100%, польський продукт. Ось він, це махрова простинь, вона йде на резиночці з таким ободком 25 см, щоб натягнути її на матрас. Розмір цієї простеньки, зараз я знайду ось тут, 160 на 200. 160 на 200. І коштує вона 650 гривень. І точно така сама простенька у нас є 90 на 200. 90 на 200 коштує 400 гривень. Ось такі, бачите, простенькі, ось так вони запаковані. Там видно, не знаю, як на камеру, але взагалі видно там резиночку по самому краю обшита резиночка. І також є в нас ще велюрова простенька. Розмір теж 160 на кровать 160. Це вже йде фабричний Китай. 160 на 200 і на 25. 25 це довжина бортика, от де пришита резиночка. Така велюрова простенька, вона тепленька і коштує 675 гривень. Ось такі товари, з якими я сьогодні вас хотіла познайомити. Замовити їх можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!